Всім привіт! Заморозку не було. Вчора ввечері так місячно було, таке сонце червоне сідало, а не було заморозку з півгодини тому, чи годину навіть дощик трохи пускався, хоча в прогнозі написано пасмурно. Я спакувала кімнатні квіти, викопала трохи малинки. Йду тепер на полуничку. Зеленіє. І хочу показати, як я вчора посадила свої квіти. Ось так мені вдалося гарно розділити кожен кущик. Ця хризантемка вийшло 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і дві штучки ось таких гарних, більших навіть, посадила в дворі. Розділилося все гарно, з гарною кореневою. Отакі завдовжки корінчики. Це не те, що там отаке. От такенні. Все свіженьке, гарне. Це вийшло 4 рядочки. Ну, думаю, за 2-3 роки з них будуть такі не шикарні, ну, принаймні гарненькі кущики. А там видно буде. Ось навіть не посадила. Це маленький корінчик. Це якийсь манюсінький корінчик. Така айстрочка біленька. Зараз ми її запхаємо туди всерединку. Може, що прийметься. Вітряно, холодно, але що ж поробиш, осінь уже. Так, дівчата, є ще полуниця, но то <laughs> не так нагально. Є малина. Є ще в мене малина, штук 30 корінців точно наберу. Гарні такі корінчики, хто отримував, той підтвердить. Малина полана ремонтантна. А де моя лопата? А, ось. Думаю, де моя лопата? Ще вчора два огірка вирвала з феніксу. Так що майте на увазі. Ой, коробочка моя впала. Гарбузи вкрили, бо думали, ну вчора таке морозяне було. Ну, я точно думала, що буде мороз сьогодні. <laughs> А воно як повернуло. Коли думаєш, що його не буде, але хватить. Травень одморозило тими заморозками. Може, хоч трохи пізніше вони в нас почнуться. Ну ось, моя ділянка в дворі.
Малини. В планах сьогодні це винести. Усе це вже залишаються кущі. Може, десь ще можна і викопати, бо загусто. Тут же ж уже під землею мережа із коріння. Ось посадила туї. На наступний рік тут же ж буде вилазить навесні, все буду сполювати. Ну, а там, думаю, щонайменше ще 30 кущів молоденьких буде. Дуже гарна. Вон які високі стебла, вище мене. Вона десь, не знаю, на городі така висока не росла, а у дворі тут. А чому? Тому що там у нас проведена вода, яка є зайва вода без миючих засобів, усе ллється. Як ніколи там іти, то все сюди ллється, ні, то у квітники виливається. Вода не пропадає. Через те вона тут на постійному, можна сказати, поливі. Через те така висока, і тут дуже-дуже крупна ягода була. Дуже он ще де є, красніє. Он який персик вимахав. Так що рішайтесь і звертайтесь до мене на Viber. Дівчата, може кому треба гіркий перчик? Він доспіває. Ми вирвали були першу партію зеленим, ось як він достиг. Ось він уже починає ось достигати. Он, яка вага цього, цього не знаю. Ну, тут небагато. Із голландського насіння вирощений. Ми вже просто, мама каже, ну його то можна переробити. Так а хто його їстиме? Ти да я, да ми з тобою.
Переробити можна, що хочеш.
Він гіркий, він гарний.
Рецептів. Ось дивіться, червоний. І цей можна туди додати, як хто що захоче.
Ну, ні, я змішувати поки не буду. Зараз я зважу. Свіженький, гарний перчик. На нуль випилося. Ну, 279 грам.
200 грам.
Ну, шикарний. Перчик шикарний. Він гостренький, ох.
Хто не забере, так перероблю, я його не викину.
Такий.
Це ж таке добро можна і посушити. Це з другого сорту. Це такі кущі були, це вже ж те, що пізніше наросло. А ці стручки такі були дуже довгі, гарні. І це я робила з його.
Ну, це і українська селекція, просто гіркий перець якийсь там. А це дійсно це голландське насіння я купувала.
І це можна переробити. Люди і квасять, люди і маринують і з медом, і оцтом, і перемолоть на аджику, на сиру аджику можна, зелену аджику зробити. Ще й хто бачив, солодко-болгарського навибирали, може кому треба.
Він лежить он у холодній кухні і достигає.
Достигає. Я пакувала посилки, дивлюсь такий.
Є там такий гарний товстостінний.
Це ми вже наїлися, а люди виривають і зелений, їдять, дивлюся по каналах, болгарські не брезгують, що ой, ще не достиг, хай ще висить. Їдять. І, до речі, оцей гіркий вирощений взагалі без ніякої підживи. Нічого не було. Як відвезли, в стаканчиках як посадили, і все.
Як один раз полили при садінні, і все.
Один раз полили при садінні і аріведерчі. Так що це не з плантацій, де кожні 10 днів чимся підливають, заливають і зверху оприскують. Ось який ще болгарський перець маємо. Ну тут різний, не тільки болгарський. Ротунда. Ох, свіженький. Оце завезла посилки, випила кави, їду додому і хочу запитати, звідки ви взяли, що в попередніх відео це наш коник? Дайте конику води, не здівайтесь над коником. Цей коник від нас за 3 кілометри, а то може й більше. Ось він пасеться при дорозі. Мені сюди 3 кілометри і назад 3 кілометри крутить. Я трішки спантеличена, коли зустрічаю такі коментарі, коли людина, не розібравшись в будь-якій ситуації, робить свої висновки і штампує. Он яке роз'яснюється в нас. У мене вдома невеличке прання. І зараз малинку буду, поки Буся спить, буду доладовувати малину. Так що, кого цікавить малина, полуниця, кали, хлорофітум, гіпеаструм. Що в мене ще? Перець гіркий і солодкий. Пишіть на Viber. Всім гарного дня!